Німецька поліція арештувала чотирьох членів праворадикальної організації «Королівство Німеччина». Раніше Міністерство внутрішніх справ заборонило цей рух рейхсбюргерів, члени якого вважають себе громадянами німецького рейху. Зі слів прокурорів, угруповання створило тіньові інститути для нової держави відповідно до вкрай правої ідеології, а один із чотирьох арештованих був самопроголошеним сувереном королівства.
Titel des Vereins vermuten lassen könnte, um harmlose Nostalgiker, sondern es handelt sich hier um kriminelle Strukturen, ein kriminelles Netzwerk, und deswegen wird es heute verboten.
Я хотів би прямо сказати, що йдеться не про невинну ностальгію, як можна подумати, почувши цю назву, а про злочинну структуру та злочинну мережу. Саме тому ми сьогодні це забороняємо.
У 2016 році розвідка Німеччини взяла під нагляд ширший рух рейхсбюргерів після того, як один із його членів під час рейду в його будинку застрелив поліціянта. Цього разу поліція провела рейди та обшуки в приміщеннях організації у 8 федеральних землях.
Sichergestellt, das war in diesem Fall allerdings auch nicht zu erwarten.
Поки не було вилучено жодної серйозної зброї. Однак цього й не очікували.
Diese Gruppe gilt nicht als besonders waffenaffin und man im
Цю групу не вважають особливо просунутою в поводженні зі зброєю.
Королівство Німеччина вважали найбільшим серед угруповань рейхсбюргерів. Воно заявляло, що має близько 6 тисяч членів у всій країні. Водночас поліція стверджує, що в організації було приблизно 1000 осіб.